У Білій Церкві мати підпалила сина через пристрасть до алкоголю. Як повідомили у поліції, жінка прийшла до кімнати, де спав 37-річний чоловік, та облила його легкозаймистою сумішшю і кинула підпалений сірник. Одяг бідолахи почав горіти, він прокинувся від болю та впав на підлогу. На крики про допомогу прийшла сусідка та допомогла загасити чоловіка. Згодом медики діагностували у нього 68% опіків всього тіла різного ступеня. Горе матері поліцейські повідомили про підозру. Минулого року наш телеканал знімав сюжет про мешканців вулиці Левка Лук'яненка, які роками не можуть дочекатися ремонту частини полотна. За словами місцевої Альбіни, після приїзду нашої знімальної групи восени 2023 року все, що зробили, так це розсипали гранпил по всій вулиці. Робітники наголосили, що навесні покладуть довгоочікуваний асфальт, але до цього часу дива не сталося. А сипкий матеріал утворив ще більше проблем, адже під час дощів відрізок дороги суттєво розмиває і ходити по ньому важко як дітям, так і пенсіонерам.
Після грампилі, ви подивіться самі, ями ще більші, ніж були. І толку ніякого абсолютно.
Після дощу брудно, так?
Звісно, брудно. Тут же люди, розумієте як, тут і пенсіонери, тут і дітки живуть, тут люди ходять, тут торгові бази знаходяться, люди на роботу ходять. Ну, дискомфорт, звісно, грязь, грязь на вулиці.
Взуття завжди брудне. Коли ми виходили з дому кудись між люди, брали з собою вологі серветки. Я знаю, що люди брали і пакети, одягали на взуття. Ми все це пережили, тому ми підтримуємо людей і хочемо, щоб поруч є дорога і за пару метрів.
Ви живете на частині там, де заасфальтовано.
Да, ми живемо на тій частині, яка заасфальтована.
За роз'ясненнями, коли людям чекати на ремонт дороги, ми звернулися до начальника управління дорожнього господарства Олексія Погасія. Він каже, мешканцям не варто хвилюватися, адже робітники все зроблять до кінця року. Причиною затримки називає опади та завантаженість підрядника. Згідно з тендером на сайті «Прозоро», на капітальний ремонт цього відрізка шляху передбачено 516 тисяч гривень. Роботи виконує ФОП Аракелян Мікаел. Керівний склад міської ради та виконавчого комітету після понад дворічної паузи відновив прийом громадян. Відповідне розпорядження підписав секретар БМР Володимир Вовкотруб.
Відтак він, керуюча справами виконкому та 7 заступників міського голови, у різні дні та по 3 години спілкуватимуться з білоцерківцями. Наприклад, Інна Новогребельська у перший четвер місяця, Олександр Поляруш у другу середу місяця, Анатолій Кравець у перший вівторок місяця. Графіки по всіх інших чиновниках ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах. Цікаво, що у списку значаться й мобілізовані до лав ЗСУ Геннадій Дикий та його заступник Руслан Руденко. Втім, як пояснив нашим журналістам очільник громади, це формальність, адже вони рахуються на своїх посадах і, звичайно, проводити зустрічі не будуть. У розпорядженні хоч і не вказана адреса, однак, за словами секретаря, прийом відбуватиметься по вулиці Ярослава Мудрого, 2 у будівлі райдержадміністрації. Зустрічі проводитимуть за попереднім записом через відділ звернень громадян, що на торговій площі 11. При собі необхідно мати документ, що посвідчує особу.
Першочергово необхідно звернутися у відділ звернень громадян, де вашу заяву скоординують до фахівця певного структурного підрозділу, залежно від піднятої теми. Всі фахівці проводять прийом на своїх робочих місцях у робочі години. Якщо ж питання не буде вирішено, ви можете пройти процедуру запису до керівного складу.
Наш телеканал продовжує аналізувати декларації місцевих посадовців. Якими статками володіють 7 заступників міського голови – Олександр Поляруш, Юрій Савчук, Інна Новогребельська, Олег Усенко, Анатолій Кравець, Катерина Возненко, Василь Морський та Анна Олійник – ви дізнались у попередніх ефірах. Якщо пропустили, дивіться на нашому YouTube-каналі. Сьогодні черга дійшла до ключової постаті – секретаря міської ради Володимира Вовкотруба.
Після вступу Геннадія Дикого до лав ЗСУ обов'язки очільника Білоцерківської громади виконує секретар міської ради Володимир Вовкотруб. У декларації за 2023 рік чиновник задекларував такі статки. Має земельну ділянку у селищі, назва якого прихована, квартиру в Білій Церкві та садовий будинок у Фурсах у користуванні. Цікаво, що відсоток власності ніде не вказав. Володіє також двома недобудованими гаражами у місті. Власної автівки немає, але у декларації вказав 7 транспортних засобів. Користується Hyundai Santa Fe 2021 року випуску, власником якого є його батько Григорій, та Volkswagen Amarok, що оформлений на сина Ярослава. Також користується човном та причепом Віталія Педоса. Згідно з декларацією за минулий рік, перед тим як пан Вовкотруб став секретарем міської ради, він працював у Державному агентстві меліорації та рибного господарства України, де отримав заробітну плату 693 тисячі гривень. Ще має пенсію майже 80 тисяч.
Готівки має майже 290 тисяч у національній валюті. Його дружина Наталія володіє не лише приватною ветеринарною лікарнею, а й має квартиру, три вантажівки марки ЗІЛ, додатково працює в аграрному університеті. У декларації у вас вказано, що ви у селі володієте земельною ділянкою, але ви не вказали, в якому саме селі. І підскажіть, будь ласка, чому ця інформація є засекреченою?
Ну, дивіться, саме це відкриває програма, це не я відкриваю, я подаю так, як потрібно. А очевидно, що це доступ обмежений для користувачів інших, для тих, хто переглядає декларації як користувач.
Вказано в декларації, що ви є власником землі та квартири. Чи можете ви повідомити про те, чи це майно саме 100% у вашій власності?
Так.
Хотіла поцікавитися про вашу пенсію, за що саме ви її отримуєте у такому молодому віці?
Ну, це таке дуже особливе питання. По стану здоров'я.
У коледжі сервісу та дизайну для понад півсотні студентів та викладачів заступник голови представництва ЄС в Україні Ремі Дюфло провів англомовну лекцію «Разом ми Європа». Він розповів про політичний союз, європейські цінності, економіку, формування бюджету та інше. Також присутні дізнались про можливості обміну студентів Erasmus+. Пан Дюфло наголосив, що Євросоюз працює над підтримкою і допомогою для України в економічній, гуманітарній, військовій сферах, що стало безпрецедентним явищем у сучасній політиці. Заявив, вони хочуть, щоб Україна стала частиною об'єднання. А якщо ви пропустили випуск новин, то шукайте його на нашому YouTube-каналі та пишіть під відео свої враження. Також ставте дзвіночок, аби завжди бути в курсі усіх подій громади. А своєю вподобайкою ви підтримаєте наших журналістів. Понад 50 учениць Малої академії наук у Білій Церкві вивчали основи циркулярної економіки у програмі з розвитку підприємницьких та лідерських навичок. Так дівчата представили ідею переробки паперу на іграшки екологічної аптеки, де окрім традиційної реалізації лікарських засобів ще працюватиме відділ з переробки ліків, їх утилізацію, а товар відпускатимуть в екоупаковках. Інший проєкт розумних окулярів передбачає виготовлення оправ з екологічних матеріалів. Також учасниці запропонували відкрити магазин з продажу косметики, де всі товари будуть з натуральних складових. У Білій Церкві це вже третій офлайн-тренінг з циркулярної економіки у цьому році. Загалом у них взяли участь майже 100 дівчат міста, розповіла проєктна менеджерка Ірина Демко.
У краєзнавчому музеї презентували книгу авторських колискових «На крилах сну». Ілюстраторкою стала художниця Олена Яросевич. Ця книга сповнена любов'ю до дітей та материнства, а самі колискові нагадують про українське коріння та традиції. Мисткиня каже, в її техніках переважає колорит національної культури з елементами петриківського розпису. На презентацію прийшли головні читачі – діти, які й декламували вірші.
Коли мені запропонували, я зрозуміла, що саме така тематика, вона дуже відгукується моїм серцем. Пісня – це душа народу, і людина, співаючи, вона співає саме душею. І створення такої книжечки для найдорожчих, для діток нашої країни, мене дуже надихнуло і мотивувало на створення таких ілюстрацій, і також колискових і віршів, які входять туди. Скажу, впродовж створення цієї книжечки я відчувала неймовірне піднесення і радість. Це просто таке щастя душі.
Щорічно 14 червня відзначають Всесвітній день донора крові. Це вдячність донорам за їх благородний вчинок і порятунок життя людей, які потребують переливання крові або її компонентів. Особливо в сучасних реаліях для України цей процес дуже важливий.
Донорство крові під час війни стало ще однією лінією оборони України, адже її потребують як бійці на фронті, так і цивільні, які стають жертвами ракетних та артилерійських ударів. У Білій Церкві багато містян долучаються до здачі крові, і цей процес не зупиняється з початку повномасштабного вторгнення. Як розповідає медична директорка обласного центру служби крові Яна Черченко, донорів хоч і достатньо, але потрібно більше. Процедура здачі зовсім не складна, варто лише дотримуватись кількох основних правил, зокрема, обов'язково поснідати дієтично.
Щоб компонент був дійсно якісним, обов'язково не потрібно вживати гостре, смажене напередодні, алкогольні напої не можна, ліки. Бажаний відпочинок взагалі, там після нічних змін не рекомендується приходити і там здавати кров.
Донором крові може бути кожен віком від 18 до 60 років. Мінімальна вага для допуску становить 50 кілограмів. Прийшовши у заклад, людина реєструється, потім йде у лабораторію, де дізнається групу крові та відсоток гемоглобіну. Далі консультація у терапевта. Якщо є протипоказання, то вони класифікуються на абсолютні та тимчасові.
До абсолютних відносяться серцево-судинні захворювання, це інсульти, інфаркти в анамнезі, інфекційні захворювання, гепатит Б, С, ВІЛ, інфекція, також Ревматоїдні захворювання. До тимчасових протипоказань це, наприклад, оперативне втручання, яке було нещодавно, потім татуювання, яке було теж нещодавно, на 6 місяців відсторонення, ну, захворювання, там, наприклад, респіраторні захворювання, теж там 2 тижні відсторонення.
Анна здає кров уперше. Вважає, це особливо важливо робити у наш час. До того ж, має рідкісну групу крові – четверту, яка точно комусь знадобиться.
Так як у нас зараз в країні така війна і треба допомагати, знаю, і ребятам, ну, не тільки наша кров потрібна і воєнним, і так і діти дуже багато потребують. Прийшла здавати.
Тобто це вперше ваша власна ініціатива допомогти?
Так, звичайно.
Свою першу донацію згадує і почесна донорка пані Ніна. Розповідає, все почалось у 2015 році, коли шукали людину з негативним резус-фактором для порятунку військового. Загалом жінка віддала свою кров 43 рази. Наголошує, нині як ніколи потрібно долучатися до благодійності.
Зараз війна, і наші військові потребують. Їм просто треба чимось допомагати. Ну так. Ну, так як я нічим більш не можу допомогти, ну я здаю, щоб просто рятувати чиєсь можливе життя.
У центрі служби крові просять усіх приходити на донацію. Їхній заклад працює з понеділка по суботу з 8 до 15:00. Запис не потрібен. Варто мати з собою лише паспорт та ідентифікаційний код. І пам'ятайте, кров потрібна завжди. Можливо, саме ваша допоможе врятувати чиєсь безцінне життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякуємо, що провели вечір у нашій компанії. Ми працюємо для вас щоденно, аби Білоцерківщина розвивалась, а разом із нею покращувався добробут кожного її жителя. Бажаю вам спокійних вихідних та мирного вечора.